Тетяна і нитка часу. У маленькому містечку, загубленому серед хвилястих пагорбів і сріблястих озер, жила дівчинка на ім'я Тетяна. Її долоні завжди були теплі, мов світанкове світло, а пальчики спритні й лагідні, наче у феї. Вона могла оживити шматочок тканини, зробити з ниток цілий ліс, із кольорового паперу нову пору року. Вона творила душу речей. Тетяна сиділа на веранді і в'язала шарфик для старого кота, лялечку з корицею в серці, листівку з гілочками лаванди. Кожна річ ставала талісманом. Одного дощового вечора Тетяна знайшла у старій бабусиній скрині клубок ниток кольору зоряного пилу. Нитка ледь світилась в темряві, пульсувала теплом і шепотіла: «Сплети мене, і дізнаєшся, чого прагне серце». Цілу ніч Тетяна плела, і з кожною петлею нитка розкривала їй історії, як ховаються мрії в подушках, як зупиняється час, щоб хтось міг обійняти когось востаннє. До світанку вона закінчила, і вийшла з-під її рук м'яка пухнаста хустина, схожа на захід сонця. Вона накинула її, і світ став інакшим. Квіти в саду заговорили до неї шелестом пелюсток. Її улюблений паперовий журавель полетів до хмари, повернувся, а старий годинник у майстерні почав йти назад, мовби запрошуючи згадати найсолодші миті. Та найголовніше в тому світі тепла рукавичка, подарована самотній бабусі, залишала слід світла. Картина з веселим котом сміялась разом із хлопчиком кожного ранку, бо речі, зроблені з любов'ю, жили довше, ніж час. Хустинка зникла наступного повного місяця, мов розчинилась у тумані. Але слід її лишився. Любов, вкладена в речі, не зникає. Вона тече крізь нитки, час і пам'ять, бо справжня магія – це турбота, що залишається після нас.